Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good.
Куди він зник? Що відбувається? Такого бути не може. Він що, випарувався? Мій айфон кудись зник.
Айфон, а ми думали, щось серйозне, навіщо влаштовувати цю істерику?
Не хвилюйся, він знайдеться. Треба ретельно пошукати.
Може, я зателефоную на твій номер, почуємо дзвінок і все.
Думаю, що ви саме не впораєтесь. Тут потрібен фахівець.
Вірно, в мене є знайомий детектив. Який у нього там номер? Згадала.
Значить, айфон зник.
Дуже новий, я його тільки недавно купила, ще й тижня не минуло.
Хтось вкрав з нас? Ви так вважаєте? Це повне безглуздя.
Навіщо нам її айфон? Ми ніколи нічого не крали.
Ми давно знаємо один одного і ніколи б на це не пішли.
Я вже починаю сумніватися.
Які сумніви? Ти що, нам не віриш?
Правильно, треба перевірити всіх кожному.
Значить, почнемо з вас.
Я тут до чого? Я клієнтка. Я просто прийшла зробити собі зачіску.
Це не схоже на виправдання.
Розійдіться, будь ласка, по своїм кімнатам, в мене є декілька запитань.
Цікаво, хто взяв мій айфон?
Не треба нас підозрювати, це зайве, нам все одно до її айфону.
Вона його десь втратила, нехай сама й шукає.
А чим ви тут займаєтесь?
Ми готуємо клас до відкриття. Потрібно парти зібрати, шафу розставити.
Можете його тут не шукати, все одно нічого не знайдете.
Ви з потерпілою мали якісь суперечки?
Ми маємо нормальні стосунки, хіба що...
Вона постійно хвалиться цим айфоном.
І якою була ваша реакція?
Звичайно, нічого особливого. Просили більше на нього не показувати.
Вона цим хотіла довести, що вона тепер крутіша з усіх.
Зрозуміло.
Вона завжди показувала всі функції, якість фото, швидкість процесору, дизайн.
І ви... Ви почали заздрити?
Чому ні? Це просто виглядало якось нав'язливо.
Ви раді її новій покупці?
Як сказати, наче так, наче ні. Не знаю.
Дякую.
Вона керівник нашого центру, тому ми не можемо їй нічого заперечити.
Я не згодна. Якщо щось не так, треба про це казати.
У вас є припущення, хто це міг зробити?
Я ні на кого не можу подумати. У нас усі у центрі чесні. Вона, напевно, не пам'ятає, куди його поклала. З нею іноді таке буває.
Тобто з нею таке вже було?
Спочатку одне забуде, потім інше. Але насправді вона гарна дівчина.
Вона могла просто забути його вдома. Моя сестра постійно щось забуває.
Ви часто приходите в цей центр?
Іноді приходжу, а що?
Вона наша постійна клієнтка. Вона б такого не зробила.
Як можна на мене подумати? Я клієнтка і вимагаю ввічливого ставлення.
Чекаю всіх на ресепшені через п'ять хвилин.
Ну що, ви знайшли, хто взяв мій айфон?
Я провів розслідування і дізнався, що айфон одного з вас.
Що, серйозно? Не може бути. Ну хто це? Я же сказав, що це не про мене.
Усі заздрили і хотіли всі такий самий.
Тоді скажіть нарешті, хто це? Досить вже інтригувати.
Як я хочу подивитись йому в очі. Хто ти? Зізнайся.
Я хочу той, хто взяв айфон, сам його віддав.
Чому тоді відразу мені його не віддала? Розіграш! Нічого собі, справжній детектив.
Не забувайте вдома айфон, звісно, якщо у вас він є.